Літо продовжує розчаровувати українців погодніми умовами. Україну за кілька днів заливатиме дощами. Яким регіонам пощастить найменше, дізналось видання «Telegraf U A». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, в яких регіонах варто чекати на зливи в останній тиждень першого місяця літа. І коли нарешті в країну прийде потепління. Докладніше далі. Українцям варто підготуватись до того, що погода в останні дні червня буде мінливою завдяки переміщенню атмосферних фронтів з північного заходу. На жаль, в цей час коливатимуться показники тиску, вологості та температури повітря, так що метеозалежним людям слід ставитися обережніше для власного здоров'я. До того ж, очікується, що двадцять п'ятого червня країну накриє нова магнітна буря потужністю майже шість балів. В цей час можливе загострення хронічних захворювань. Тож, задля того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся в такі дні правил здорового способу життя. Бурі бушуватимуть не лише на сонці, прогнозують метеорологи. Так, більшість регіонів країни охоплять дощі різної інтенсивності. У західних, північних, центральних та Одеській областях очікуються найінтенсивніші грозові дощі. Вдень місцями сильні зливи з градом. Тож не забувайте свої парасольки вдома, вони вам стануть у пригоді й неодноразово. Найсильніші зливи очікуються у Львівській, Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Черкаській та Одеській областях. А ось східні та південно-східні регіони залишаться відносно сухими, без істотних опадів. У другій половині тижня характер опадів зміниться. Вони стануть менш інтенсивними, але охоплять більшу територію. Вночі дощі пройдуть на півночі лівобережжя, включаючи Чернігівську та Сумську області. двадцять дев'яте червня ознаменується значним зменшенням дощової активності. Тож у неділю після майже тижня негоди та мряки українцям вдасться нарешті порадувати себе прогулянками на свіжому повітрі. Якщо у північній частині країни утримається прохолодна погода, на решті території України переважатиме по-літньому комфортна температура. Вже в середині тижня температура повітря підвищиться до двадцяти двох — двадцяти восьми градусів тепла. Найтепліше буде на півдні, а саме двадцять сім — тридцять три градуси тепла. У середу потепління прийде навіть на Закарпаття. Температура повітря підвищиться там до тридцяти трьох градусів. Найхолодніше буде у північних, Волинській і Рівненській областях, де температура повітря підвищиться лише до дев'ятнадцяти — двадцяти п'яти градусів тепла. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Ціни на харчові продукти в Україні наблизились до рівня цін у сусідніх європейських країнах, а за деякими позиціями навіть перевищують його. Цитує заступника голови Нацбанку Сергія Ніколайчука Громадське.
А все через те, що вітчизняних овочів українцям просто не вистачає. Через війну деякі категорії стали вирощувати в три-чотири рази менше, тож сімдесят відсотків овочів та фруктів доводиться імпортувати. Тому подекуди імпорт і визначає ціни. Мене звати Яна Порхун. Про те, що ж відбувається з цінами на продукти, докладніше далі. Візьмемо, наприклад, вартість картоплі. Торішня картопля в супермаркетах продається в середньому за тридцять шість гривень сімдесят копійок за кілограм, проти тридцяти двох і трьох гривень торік. Тоді як молода за шістдесят дві гривні сімдесят три копійки. Минулого року ціна становила сорок сім і шістдесят шість гривень. На базарах, звісно ж, дешевше, але розраховувати на дешеву картоплю не варто. Ціни залежать від погодних умов, а вони не дуже сприяють картоплі. Десь засуха, десь надмірні дощі. Картоплі вітчизняного виробництва зазвичай вистачає до листопада чи Нового року. Після цього її завозять з Польщі чи Литви за вищими цінами. Якби картоплі садили більше, ціна б упала, але цього не відбувається. Ситуація у дві тисячі двадцять п'ятому році може покращитись лише в разі ідеальних погодних умов влітку та у вересні, що звучить досить утопічно, наголошують експерти. Картопля вимагає значної кількості регулярних помірних опадів та відсутності пікових температур. Це вже давно не про нашу погоду. Цього року в окремих областях спостерігається тенденція з браком води навіть на полив, що пов'язано зі знищенням Каховського водосховища та зміною клімату. Нічим не краща ситуація з помідорами, які сьогодні коштують в середньому дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок за кілограм, в той час як минулого року середня ціна становила сімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Україна хоча й має великі теплиці з помідорами й огірками на заході країни, Вінниччині та Черкащині, та все ж залежна від імпорту. Це Іспанія, Туреччина, Марокко. Цьогоріч ці країни пережили надзвичайно низькі температури в квітні, що тягне ціни вгору. Весняні заморозки взагалі дорого обійшлись українській фруктовій індустрії. У деяких господарствах втрати складають сто відсотків, зокрема, якщо говоримо про абрикоси та персики. Втрати врожаю вишні та черешні сягають в господарствах до п'ятдесяти відсотків. Тож не дивно, що кілограм вітчизняної черешні на столичному ринку обійдеться в середньому в сто вісімдесят гривень, а імпортної у триста вісімдесят гривень за кілограм. Частково постраждали також груші та яблуні, тож яблука нині в середньому коштують вісімдесят п'ять гривень двадцять копійок за кілограм. Хоча минулого року їхня ціна в цей час була двадцять вісім гривень одинадцять копійок. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то такі звичні для українців яблука поступово стануть преміальним продуктом. Погодні катаклізми в країнах-виробниках бананів також привели до суттєвого підняття цін. Кілограм бананів в середньому коштує сімдесят чотири п'ятнадцять гривень за кілограм, хоча торік середня ціна становила трохи більш ніж шістдесят чотири гривні.
Українці переважно обирають купувати саме вітчизняні фрукти та овочі, хоча вже й звикли до імпорту та того, як він смакує. А різниця в смаку все ж є. У сезон саме українські овочі та фрукти максимально розкривають свої смакові якості, це і є їхньою перевагою. Втім, системна проблема вирощування овочів та фруктів в Україні – це відсутність робочих рук. Овочі потребують насамперед догляду спеціалізованих працівників, а їх немає. Тому ситуація в цьому плані ускладнюється до критичної межі. Ще одна проблема – відсутність овочесховищ, що не дозволяє зберігати продукцію достатньо довго. І ця ситуація у зв'язку з війною тільки погіршилась, наголошують експерти. Зруйновано багато сховищ, чимало їх залишилось на окупованих територіях, а це приблизно третина від загальної кількості сховищ в Україні. Виникає питання, а що буде з цінами далі? На аграрному ринку працює закон, що більший врожай, то менша ціна і навпаки. Тому не треба розраховувати на дешеві фрукти та овочі. Експерти прогнозують, що ціни будуть вищими щонайменше на двадцять відсотків аніж минулого року, а за деякими позиціями й на п'ятдесят відсотків. І доки не завершиться війна, а до плодоовочевих ферм не повернуться робочі руки, ціни на продукцію все так же й залежатимуть від імпорту. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Якщо ви плануєте відпустку на морі, варто заздалегідь дізнатися список пляжів, які офіційно планують відкрити цього року, радить видання обоз крапка ю а. Чому такі важливі саме офіційно відкриті ділянки? Це означатиме, що пляжна зона, включно з купальною зоною, будуть перевірені на наявність мін та інших вибухових предметів, огороджені протимінною сіткою з води, матимуть таблички з правилами безпеки та вказівниками до найближчого укриття. Відносна безпека західного регіону України дозволяє відкрити пляжний сезон двадцять п'ятого року у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та інших областях. Центральна Україна теж має локації, які стануть у пригоді влітку. Велика кількість пляжів відкрита з першого червня, інші чекають перевірок. Як ідуть справи в інших містах України, докладніше далі. Роботи з підготовки пляжів Одеси ведуться ще з березня цього року, та наразі офіційно про відкриття сезону ще не оголошено. Точна дата відкриття залежить від завершення перевірок безпеки, зокрема обстеження дна та наявності вибухонебезпечних предметів. Крім того, у водній акваторії встановлять протимінні сітки, а поблизу інклюзивних пляжів, таких як на одинадцятій станції фонтану, облаштують укриття на випадок обстрілів. Однак, незважаючи на всі заходи, залишається потенційна небезпека через дрейфуючі міни, особливо після штормів, попереджає видання «Одеса новини». Очікується, що перші пляжі можуть прийняти відпочивальників вже цього тижня. Загалом планується перевірити та відкрити у два рази більше купальних зон, ніж торік. Якщо у двадцять четвертому році поступово було відкрито двадцять одну пляжну зону, включно з пляжем в Ізмаїльському районі, то цього року планується дозволити роботу сорока восьми пляжів в Одесі та області. Ймовірно, працюватимуть такі платні пляжі, як Ібіца, Ітака, Редлайн, які працювали й минулого року.
Офіційно в Києві ніде купатися. Це рішення продовжує діяти з двадцять третього року відповідно до постанови Ради оборони міста. Цього року купальний сезон у столиці, на жаль, також офіційно відкриватися не буде, про що вже було оголошено міською владою. Втім, пляжі залишаються фізично доступними для відвідування. Хоча міська влада наполегливо рекомендує утриматися від відпочинку біля води, особливо в місцях масового скупчення людей, через потенційні ризики у разі повітряної тривоги. Якість води та безпека купання не гарантуються, тож відпочивальники беруть на себе всю відповідальність за можливі ризики. Рятувальних постів, медичних бригад, встановлених буйків та інших заходів безпеки цього року не передбачено, попереджає видання ер бе ка Україна. Важка ситуація в Миколаєві не дозволяє відкривати пляжний сезон на узбережжі Чорного моря. Втім, як стверджує місцеве видання «Миколаївські вісті», уперше за чотири роки повномасштабної війни у місті можуть відкрити три пляжі. Остаточного рішення ще немає. Йде оцінка фінансових можливостей для розчищення та перевірки зон для купання, а також облаштування укриттів. Тож слідкуйте за повідомленнями місцевої влади. У Запоріжжі заборонено купатися не тільки через воєнний стан та загрозу зіштовхнутися з вибухонебезпечними предметами, але також через несприятливий санітарний стан. Оскільки купання офіційно заборонено, немає регулярної дезінфекції, не контролюється стан роздягалень, санвузлів, урн та сміттєвих зон. Офіційні лабораторні дослідження води також не проводяться, а це означає, що якість води може не відповідати санітарним нормам. Видання ер бе ка Україна нагадує, що двадцять третього року на деяких ділянках водойм фіксували перевищення по кишковій паличці. Втім, незважаючи на ризик поширення кишкових та шкірних інфекцій, містяни продовжують відвідувати пляжі для відпочинку біля води. У місті Дніпро на всіх пляжах також встановлено таблички «Купатися заборонено». Ситуація незмінна та офіційного відкриття сезону не буде. Проте чергові групи Де Ес Ен Ес перебувають у повному складі та мають усе необхідне обладнання для надання допомоги на воді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.